Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Підписуйтеся, ставте пальчики вгору, це допоможе каналу розвиватися далі. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. На моїй ділянці росте декілька сортів астри новоанглійської або астри новобельгійської. Довго шукала, в чому ж різниця між цими айстрами, і, наскільки я зрозуміла, різниця полягає лише в тому, наскільки висока рослина. Якщо висота рослини більше, ніж 1,50 м, то швидше за все, що це буде астра новобельгійська, а до 1,50 м астра новоанглійська. В будь-якому випадку наша українська назва подобається мені найбільше. У нас її називають морозець, і це дуже гарно відображає характер цієї квітки, яка квітне пізньої осені і до самих морозів. Навіть при -5 астра прекрасно продовжує квітнути і радувати нас у холодну осінню погоду своїми яскравими кольорами. Астри осінні бувають бордюрні, середнього зросту та високорослі. Ось ця, що зараз на фото яскраво-малинового кольору з жовтою серединкою, це найвища з моїх айстр, вона приблизно 1,80 м у висоту, яскрава, насичена і майже не повзе. Вона лише трошечки збільшується щороку в діаметрі куща. Надзвичайно люблю ці осінні пізні яскраві квіти, тому їх у мене декілька сортів. На задньому плані ви бачите світло-бускового кольору астрочку, вона приблизно метр 10, метр 20 в висоту, в неї такі видовжені суцвіття, і ця астра надзвичайно повзуча. А також у мене є ще астра середнього розміру, приблизно 90 см в висоту, з біленькими квіточками, і в обмежувачі вона виглядає ось так в формі кулі. Також пишно цвіте щороку. І ще є одна з найулюбленіших, ось така низькоросла, приблизно 30-40 см в висоту, з рожевими пухнастими квіточками астра. Люблю цю астру за її яскравий ніжний колір. Восени, коли усе жовкне, листя осипається з дерев і кольори переважно бурі, коричневі стають. Ця айстрочка дуже радує око, зігріває душу в осінні холодні дні мокрі, і тому я її дуже сильно люблю. Всі ці айстри, про які я вам розповідала, всі ці морозці, це багаторічні рослини.
У минулому відео я вам показувала, як ми робимо гравійні доріжки на нашій ділянці. Прямо зараз ми продовжуємо роботу над ними. Приїхала георешітка, якої нам не вистачило для того, щоб закінчити усі доріжки. І ми зараз активно займаємося тим, що доробляємо шматочок ділянки, який залишився. Це верхній лівий шматок позаду будинку, в куточку він знаходиться. І в перервах, коли чоловік доробляє гачки, якими ми кріпимо агротканину і георешітку, я займаюся пересадками і підготовлюю площу для подальшої роботи. В даному випадку ревінь ми пересадили. І також у мене ще є такий задум. Я хочу на тих місцях, де ми садили малинку, якщо ви бачили, ми трошки відступали від края грядочок і бордюр для малини, розподілювач, щоб малина не розлазилася на інші ділянки, ми робили трошки вужче, ніж сама грядочка. Це така була у мене задумка, тому що я хочу ще підсадити квітучі рослини на ці грядки.
Поки прохолодна погода, хмарне небо, не дуже пече сонечко, хочу підсадити в ось ці місця між бордюрчиком, що розмежовує доріжку і грядочку, і бордюрчиком, який відмежовує малинку, рослинки, які повзуть сильно, але які мені дуже подобаються. В даному випадку от сюди буду зараз підсаджувати астру новоанглійську бордюрну, яка цвіте рожевим кольором у вересні. Ще у нас їх морозець називають, ці квіточки, вона низькоросла. Тут під ліщинками росте у мене така айстра. Вона почала вже змішуватися із вербозіллям крапчастим, їм тут затісно удвох, тому я вирішила її пересадити ось сюди, на цю ділянку. І також шматочок такої айстри ось тут росте. Теж йому тут не дуже затишно, бо сильно палить сонечко цілий день. І занадто суха тверда земля. Так що також розсажу, якраз вистачить посадкового матеріалу, щоб засадити ось цю всю діляночку по периметру. Буде гарно, мені здається. Цієї айстри таке неглибоке кореневище, повзуче. Ось бачите, воно під поверхнею землі знаходиться, не дуже глибоко. І вже оці ось рожеві пагони, це на наступний рік будуть молоденькі ось такі гілочки з кожного пагона, які восени цвістимуть. Ось так вона розповзається, розмножується. Це із тих видів айстер, які не дуже сильно повзуть порівняно з іншими більш високорослими. Але все одно вона щороку невпинно завойовує все ширшу і ширшу територію. Викопую я її такими невеличкими діляночками, стараюся не дуже сильно рушити кореневище. Поки що в таз такий викладаю, викопаю всю і почну розсаджувати на нові місця. Вибрала весь морозець з-під коренів вербозілля. Ось такий вийшов тазик. Той ще поки що не викопувала. Із добрив у мене зараз поки що нічого немає, але є попіл. Попіл також дуже хороше добриво. Там багато всяких мінеральних речовин, необхідних для рослинок. Отак, додам попелу, змішаю лопаткою, перемішаю ось так гарненько і буду цей ґрунт висаджувати. Ґрунти у нас супіщані, як показала практика багатьох років, морозець гарно росте на цьому ґрунті. Були такі роки, що я взагалі не підживлювала, не було часу або можливості. І він щороку гарно пишно цвів. Сьогодні у нас 3 вересня. Це, звичайно, вже пізнувато пересаджувати морозець астру новоанглійську. Але у мене іншої можливості, іншого часу не буде, оскільки я це зараз роблю в перерві, поки ми звільняємо місце для того, щоб ґрунт верхній, який ми доріжки зараз викопуємо, знімаємо верхній шар родючого ґрунту, і поки чоловік готує ось тут яму, вибирає глину. Тут зовсім, бачите, погані справи на цій ділянці, така щільна, оранжева глина. Поки він вибирає глину, для того, щоб згодом можна було в цю яму заповнити родючим ґрунтом з доріжок, у мене є небагато часу, і я можу зробити цю пересадку. А на потім у нас ще заплановано багато роботи. Я ще хочу ось там звільнити від волошок попід парканом, для того, щоб туди пересадити бересклети, які потрошку вже починають вкорінюватися. Тому буде ще багато роботи. Ще нам потрібно Попідстригати яблуньки. Бачите, як вони вже позаростали за сезон. Ці яблуні вже відплодоносили, і я завжди після плодоношення можу навіть влітку їх підстригти, але цього року влітку не вийшло, тому що ми займалися ось тут доріжками в садку. А зараз звільнимося трошки від доріжок, потрібно буде дерева попідстригати, потрібно буде підготувати грядки на зиму, поперекопувати. Багато ще роботи, тому ось так користуюся такими вільними хвилинками і займаюся пересадкою квітів. Роблю це сміливо, тому що вже так робила. Були в мене такі роки, коли я пересаджувала морозець, ось так уже з пуп'янками, був навіть один раз квітучим пересаджувала, бо треба було терміново звільнити місце і пересадити квітку. І щоразу він добре приживався і навіть цвів. Змішали ми повністю отак от ґрунт із золою на всій діляночці. Змішую для того, щоб корінці не попалити. І тепер буду ось ці вузенькі смужечки розсаджувати. Не буду розділяти на окремі кущики, на окремі гілочки, для того, щоб не травмувати коріння. А так як воно у мене такими шматочками викопувалось, ось такими і буду їх розсаджувати. На відстані приблизно 20-30 см один від одного, для того, щоб потім дати йому ще можливість розповзтися в сторони. І планується, що він з часом розповзеться і стоятиме ось такі, бачите, в нього повзуче кореневище. Оце на наступний рік з кожного такого корінця буде ось така гілочка квітуча. І що я планую? Я хочу, щоб у ніжках малини бордюром, підбивочкою ріс ось цей морозець. Мені здається, буде гарно, оскільки у малини завжди внизу оголені ніжки, бо я знімаю листочки пошкоджені, особливо восени лиса малина. А навесні, коли морозець тільки-тільки ще починає проростати із ґрунту, він абсолютно не заважатиме молодим паросткам малинки проростати із землі. Розміщую його ось так в ямочці.
Зараз пролью гарненько водичкою, потім зверху сухим ґрунтом підсиплю, для того, щоб менше випаровувалась вода. І замульчую назад, верну мульчу. Вона також дуже гарно стримує пересихання і утримує вологу. Поливаю гарненько, так, щоб стояла калюжа. Зараз водичка всмокчеться. Вона дуже швидко всмоктується, тому що у нас декілька тижнів зовсім не було дощів, було дуже спекотно надзвичайно. До 32 градусів доходила температура. І ґрунт висох миттєво і перетворився практично в камінь на деяких діляночках. І ось тепер підсипаю зверху сухенькою землею. І це буде як додатковий захист від пересихання. Цей шар сухої землі зверху не дасть так швидко випаровуватися волозі з-під коренів. І поверну назад мульчу. Сосновий опад хвойний, який ми з лісу принесли. Подобається він рослинкам. Я вже знімала минулого року відео, показувала, яка різниця велика. У мене не було замульчовано, і минулого серпня також страшенна спека стояла. Ми поїхали, взяли сосновий опад, привезли з лісу і замульчувала всі свої квітнички, і набагато-набагато краще стали себе квіточки з ним почувати. Піднімали вушка і всю осінь дуже гарно цвіли, радували цвітінням. Все, тепер я буду час від часу підходити поливати, аж доки не побачу, що вони нормально прижилися, і потім буду підтримувати ґрунт вологим, тому що астра не любить занадто вологого ґрунта, не любить замокання, вона тоді випріває, вигниває, вона любить, щоб ґрунт був злегка вологим. Зараз висаджу всю цю ділянку і покажу, що в мене вийшло в результаті. Якраз вистачило мені посадкового матеріалу із тих двох діляночок, що я вам показувала. Ось так вийшло бордюрчиком. Він потім з часом розростеться і буде набагато густіший. Поки я тут садила свій бордюр, Вірунька заснула. Поклала голову на геотканину, як на подушечку, і спить. Одягли ми на неї такий костюмчик, тому що у нас тут кругом зараз розкопане, все брудне. Пилюка ось така сіра із щебня летить, доща не було давно. І вона лягає, тут кругом вимазується сильно. Надягли на неї таку кофтинку. Тим паче, що у нас дуже сильно похолодало. Сьогодні вночі було всього плюс 6. Тому ось такі ми морячки сьогодні.
Дякую за увагу. Бажаю всім всього найкращого, бажаю добра і саме основне, якнайшвидшого миру та перемоги. А ми будемо продовжувати. Розчищу місце під доріжку і залишиться ще небагато.